Привіт, відео про мухомор і як він впливає на людей. Тут не з раком, і ну, щоб до мене не було критики і всяким цим, а з людьми, які після раку, і в них такі потухші, не хочуть жити, все це така штука. Рак, алкоголь, ЛГБТ і депресія. Для всіх тих, хто не хоче чекати, зразу купіть там скільки в грамах, в капсулах, ще щось 30 грам або 60. Хто не хоче з оцеї набору людей просто так самі пити мухомор, кидаєте в каву в їду і подивіться, що за місяць буде з людини. Просто люди поміняються. Про депресію це всі психологи звільняться. Це максимально <laughs> скорочений варіант відео. Далі моя історія, як я це все перевіряв на людях. Перше, <clears throat> в мене тато після раку, ну він інвалід, там йому шлунок вивели в живіт. Тобто, що таке рак? Була проблема, був рак, рак вирізали, людина лишилась після цього. Він такий був віддалений, він вроді би тут, але відсторонений, в мозгах щось не то. Ну, така специфічна ситуація, і все-таки рак, тобто вирізали, йому стало краще, але на мою таку думку, я такий, що потрошки, потрошки по наклонній вниз. Що зробив? Просто мухомор по півграма в день з людиною. Людину поміняло за місяць. Просто. От було до і після. В кращу сторону неописуємо. Словами неописуємо, як помінялося людина. Це мій тато. І я думаю, він би вмер би, ну, не цей, но життя до мухомора і після мухомора — це просто дві різних людини. Я перевіряв на ньому, ну, з його згоди. Я не знаю, як вам це пояснити. Людина просто помінялась в кращу сторону так, що навіть не віриш. Ну, за всі ті роки я бачу, який шлях був людини, то які в нього були випробування, що було з ним. Ну, значить, так мало бути, що в такий період часу йому попався мухомор, щоб його це все життя поміняло. Далі, алкоголь. Втіхаря підсипали моєму братові, бо тут така предісторія, тобто всі оці мінусики, ну, як естафета передаються по родичам. У мене дідо був такий модний в СРСР, ну він бухав такий, як школьник. Чекушки скрізь ховав, ну, будучи модним-модним директором в СРСР, оце тупо було як школьник. Чекушки ховав, ще якісь штуки відбувалися, ну, просто тупо бухав. Чим воно закінчилось? П'яний впав, на камінь голову розбив, вмер. Мій рідний брат на даний момент до мухомора бухав аналогічно, як люди з СРСР. Я не знаю, як можна в одній ванні розбити два умивальника і зеркало, але він розбив. Коли би я не приходив до нього в гості, він або лежав там буховий, спав, або його не було, бо він бухав. Єдине задоволення в житті людини було це бухати. Тобто був тільки алкоголь. Я не знаю, як пояснити. От є життя, да? В житті в тебе немає нічого, що взагалі приносить тобі задоволення, є тільки алкоголь. За місяць Там навіть він пропускав, не пропускав, не ще щось, перестав пити. Тобто раніше в нього як виглядало? Після роботи він приходив, брав 2 літри пива з чіпсами і вечором пив пиво з чіпсами. Закінчили що? Він зараз пиво не п'є навіть, не бухає, прикиньте, а купляє солодке. Мухомор. От як можна оці всі штуки пояснити? ЛГБТ, і я думаю, також буде аналогічна ситуація, але там треба довше. Чому? Бо тут оце корінь оцих всіх речей, один корінь. І мухомор впливає іменно на оцю корінь, на цю причину того всього. Ви тут можете мені подовіряти, не довіряти, перевірте. Ціна там 300 гривень, воно несумісне з тими змінами, які будуть зміни в людей. Депресія. Це просто, ну, як для мухомора, як горішки пощолкати і все. Там за 2 тижні ви забудете, що тут таке слово, ваше життя повністю зміниться. Я не знаю нікого, в кого нормальні сім'ї, хто попробував мухомор в себе і не п'ють його всі в профілактичних цілях. От я реально не знаю нікого. От всі, кого я знаю, що попробували мухомору, це по мікродозинг, це по пів грама мухомора в день, п'ють всі в родинах. Брати, тьотки, дяді, знайомі, родичі. Тобто воно все купляється, розповсюджується між всіма і п'ють всі. І того я знаю, як люди тут ставляться до цієї теми грибів. Я знаю, що ви всі консерви задрочені, ну, хто проти того всього. У мене до вас питання, а чого? От я от зараз можу це розказувати. Звідки у вас можуть бути в голові думки, та що він там знає, та на що мені топити, да як воно змінить, да що це, та люди травляться тим. Ну, що я маю то взагалі пити, ще купляй, траті гроші, ну на що мені зараз тратити гроші в країні війна? От звідки у вас беруться в голові ці всі кончені дебільні думки? Ціна питання це все перевірити в 300 гривень. Це перевірено на моєму татові, мені нема сенсу вам брехати. Це перевірено на моєму братові, мені нема сенсу вам це брехати. Тут має бути так, хто є з представників ЛГБТ у мене в підписниках, напишіть мені в інсту, хоча б пару чоловік, 10 там. Ми на вас це все перевіримо, вам повідправляємо мухомора. Якраз буде офігенне те, що ви станете натуралами. Депресія — це... Я його просто так написав, бо його мухомор унічтожить, і навіть не замітить. Це просто, щоб ви знали, <laughs> як то ще цю штуку забрати. Того, якщо ви думаєте, що ламаєтесь бить или не бить, просто попробуйте. От хто там ламається, от ризикніть 300 цілими гривні. Перевірте. І потім відпишете, наставите плюсики в коментарях і ще щось. Зараз постараюсь здобути ще одне відео, теж про алкоголь, він від алкоголіка, який от вбив алкоголь мухомором. Так що, peace.